Як мені швидко підняти свій рівень розмовної англійської? <laughs> Якщо ти теж ставиш собі це питання чи не щодня, то раджу додивитися це відео до кінця. Перша порада, яку я даю своїм учням, це розмовляйте самі з собою. Так, розумію, звучить дивно, але працює. Ви не божеволієте, ви просто озвучуєте всі свої щоденні дії в голові англійською мовою. Ну, наприклад, okay, now I'm going to make a coffee, and then I'm gonna call my friend, and then I'm gonna open my calendar, and I'm gonna plan something for the next couple of days, and blah, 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 and so on. Yeah. Порада номер два. Беремо улюблену пісню, забиваємо в інтернеті lyrics і просто співаємо. Фрази, використані в пісні, будуть автоматично відкладатися у вашій голові. І потім, принагідно, коли ви не будете знати, що сказати, у вас може автоматично просто ця пісня виринути в голові, тобто фраза цієї пісні, і ви вже дасте відповідь, кажете цю фразу. Далі можете вести щоденник, наприклад, як ви почуваєтеся, або за що ви вдячні. Звертайте увагу на помилки, граматику, просто пишіть, що спадає на думку. Просто пишіть, пишіть, і з часом ви помітите, як ваші навички письма покращаться, причому разюче.